Я боюсь, що одного ранку на районах, де їздили танки, затанцюють під інстасамку. І вона, отримавши бабки, виплатить з них на ракети податки. Вне політики музика, снаряди на ганку. Я боюсь, що одного дня в нас попросить прощення русня і напне на нас братське весільне вбрання. Маріуполь, Гостомель, жахи Ірпіня, Миколаїв, Донбас, де живе вся рідня, все в одному моменті піде навмання. Я дійсно боюсь, що колись серед ночі випадково побачу на власні очі, як в країну повернеться бидло отроче. Народ обере його в мери охоче, у суди та парламенти, в церкви як отче, воно матиме змогу знову мізки морочить. І простенька мораль варта купи скарбів. Русофіла вбивають спочатку собі, щоб зажити спокійно в своїм мирнім краю. Ну а ті, хто на волю сьогодні слабі, спіткатиме доля нещасних рабів, бо рабів не пускають до раю.